Привіт, якось твій відос дивився, і там у тебе був посил, що на побаченні треба згладити конфлікт, навіть якщо вона трохи йобнута. Трахнути, а потім вже розбиратись і зливати. Але нащо така центричність на сексі? А чому би ні? А що, тобі не хочеться її? Ми ж кажемо про те, що, ну, що під словом йобнута підрозуміваю. Дівчина може бути непридатна до стосунків, але при цьому бути позитивна, легка, весела. Так, вона не ідеальна. І так, ти можеш в цю хвилину зрозуміти, що навряд чи вона буде там матір'ю твоїх дітей, але це хіба означає, що треба увесь вечір на цьому завершувати? Серйозно? Хоча ти зазвичай кажеш, що перше – це ти, потім твої цілі, потім купа всього, потім вже секс. Але не дуже це проглядається у твоїх рекомендаціях на перших побаченнях. Давай так, ти мені скажи конкретний випадок, де саме вона йобнута. Тому що в одному з відосів ти це почув, а мені самому цікаво, я ж не знаю, що це за відос. Що саме там називалось йобнутим? Що саме? Я ж не знаю, що там саме. Так, що ж скажу, дівчина, вона може бути там не суперрозумна, не суперпридатна. Але при цьому, при всьому ти розумієш, що, слухай, це, блін, я її краще сьогодні зваблю, ніж зараз там повчати її життю, ніж зараз там просто із-за того, що вона не ідеальна в моєму світогляду, на цьому завершувати повністю. Так, якщо дівчина тебе не поважає, зливай її. Якщо вона дуже негативна, зливай її. Якщо вона щось робить таке, що тобі із-за цього неприємно, зливай її. Але ж я не знаю. Наприклад, якщо дівчина там, не знаю, ну, просто ви сидите, не хочеш навіть гадати, що там називала, що вона йобнута. Ви сидите на побаченні, вона каже: слухай, класно спілкуємось, але мені дуже хочеться прослухати 30 хвилин своєї улюбленої пісні. І вмикає там, не знаю, пісню «Путін хуйло». Можна ли назвати йобнути? Ну, мабуть. Чи варто на цьому завершувати побачення? Ні. Ну, ти розумієш чи ні? У тебе є там змога написати, чому в тому відосі я назвав її їбанутою. Буде про що спілкуватися. Не пам'ятаю конкретику відосу, але там явний конфлікт у дівчини з автором. Ну вони різні сильно, хтось там на когось гнав, вона щось сказала, типу ти тупий, і він згорів, і почав їй щось задвигати, а твій посил був згладив, відшутився, трахнув і забив. Хз, коротше, чорт з ними, просто іноді здається, що центричність на сексі завелика на перших зустрічах. Слухай, так як ти описуєш, що вона там сказала, що він тупий, я не думаю, що я сказав, коли дівчина каже чуваку, ти тупий, от я не думаю, що я після цього сказав, чувак, роби вигляд, що нічого не сталося, і трахні. От я не думаю, що так було.
Як воно там було, мені знайдеш цей відос на наступному стрімі, скажеш, що за відео, мені ж самому цікаво. В більшості випадків, дійсно, якщо ти сумніваєшся, що робити далі, якщо у тебе тільки є натяк, якщо у тебе просто інтуїтивно ти відчуваєш, що вона тебе не поважає, вона негативить, а ти тупий, це негатив, я завжди кажу, чувак, повага до себе на першому місці, і можеш скоріш завершувати це побачення, ніж намагатися її звабити. А там ти тупий, не тупий, ну хизе, чувак, ну хизе. Я от кажу так, читаю твій цей донат, і я такий думаю, блядь, ну не міг я такого сказати, ну не міг. Резюме. Дівчина на побаченні каже вам, що ви тупий, не треба її зваблювати, просто завершити це побачення. О, нитік, я виправився, якщо що.